Ми продовжуємо читати Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадхья-лілу главу 8, бесіди Господа і Рамананди Раї. Отже, ми читали про те, як Рамананда Рая після опису різних рівнів в бесіді з Господом Чайтаньї Магапрабху, після опису різних рівнів любові до Господа в різних расах, почав розповідати про Мадхур'я расу, про кохання. І таким чином він далі захотів описати Шріматі Радхарані. Це Рамананда Рая описує Шріматі Радхарані. Текст 162, Мадхья-ліла, глава 8. Шрі Чайтанья Чарітамріта. Тіло Шріматі Радхарані – це видозмінена любов до Верховного Бога. Вона найдорожча подруга Крішни, і це відомо по всьому світі. І далі вірш із Брахма Самхіти. Я поклоняюсь Говінді, предвічному Господові, що живе в своєму царстві на Голоці, разом із Радою, втіленням енергії екстазу Хладіні, схожою на його власну духовну постать. Їх оточують повірниці Радги, поширення її тіла наснажені вічно радісною духовною расою. Наступний вірш. Цей найвищий екстаз Шріматі Радхарані являє собою суть духовного життя. Єдине її заняття – виконувати всі бажання Крішни. Шріматі Радхарані – це найвищий духовний самоцвіт, а інші гопі, Лаліта Вішакха та інші – це поширення її духовного тіла.
Наступний вірш. Трансцендентне тіло Шріматі Радхарані має осяйний блиск і точить усі трансцендентні пахощі. Любов Господа Крішни до неї, наче масаж з ароматичними оліями. Пояснення Шріли Прабхупади. Сугандхі Удвартана – це паста, яку роблять, змішуючи різні парфуми та ароматичні олії. Сугандхі Удвартана – це з вірша, який пояснюється зараз. Нею масажують тіло і таким чином очищують його від бруду і поту. Тіло Шріматі Радхарані пахне саме собою, але від масажу ароматичною пастою любові Крішни все її тіло стає вдвічі запашнішим і набуває осяйного блиску. Це початок опису трансцендентного тіла Шріматі Радхарані, який наводить Крішнадаса Кавіраджа Госвамі. Цей опис, наведений у віршах 165-181, спирається на книжку Шріли Рагунатхи Даси Госвамі за назвою Премамбоджа Маранда. Шріла Бхактивінода Тхакура перекладає санскритський оригінал так. Любов гопі до Крішни повна трансцендентного екстазу і схожа на осяйний самоцвіт. Тіло Радхарані осяяне променями цього трансцендентного самоцвіту. Тіло Радхарані осяяне променями цього трансцендентного самоцвіту, тобто любов гопі до Крішни повна екстазу і схожа на самоцвіт любові до Крішни. Тіло Радхарані таким чином осяяне променем цього трансцендентного самоцвіту любові до Крішни. І ще більше запашнішає, і його прикрашають кункумою. Вранці її тіло омиває нектар співчуття, опівдні нектар юності, а ввечері нектар сяйва.
Так її тіло омивається, від того воно починає сяяти, як самоцвіт Чинтамані. Вона вдягнена в різні шовкові шати, однією з яких є її природна сором'язливість. Її врода прикрашена червоною кункумою самої краси і чорним мускусом кохання стає ще виразніша. Так тіло Шріматі Радхарані прикрашають різними кольорами. Її оздоби уособлюють природні ознаки екстазу – дрож, сльози, захват, зціпеніння, піт, переривання голосу, почервоніння, шал і безтямність. 9 цих різних коштовностей прикрашають усе її тіло. <clears throat> Крім цього, вроду її тіла підкреслюють її трансцендентні якості, що сплетені в їх гірлянді на ній. Екстаз любові до Крішни визначають як дгіра і адгіра, врівноважений і нестриманий. Цей екстаз становить накидку на тілі Шріматі Радхарані, напахчену камфорою. Її трансцендентний гнів на Крішну втілений як зачіска на її голові, а на її прекрасному чолі сяє тілака її великого щастя. Сережки Шріматі Радхарані – це святі імена Крішни, а також розповіді про його ім'я та славу. Її вуста завжди червонуваті від бетелю екстатичної прив'язаності до Крішни. Чорна фарба, якою підведені її очі, це її лукаві витівки з Крішною, викликані любов'ю. Її жарти з Крішною і ласкаві усмішки становлять камфору, якою вона напахчена. Вона спить у своєму покої, в якому повітря пронизане ароматом гордості, і коли кладеться на ложе, трансцендентне розмаїття її любовних екстазів схоже на діамантовий медальйон у її намисті розлуки.
Її трансцендентні груди покриті сарі у формі прив'язаності до Крішни й гніву на нього. Вона має струнний інструмент каджхапі-віну, яким її слава й успіх, що висушує лиця і груди інших гопі. Вона завжди кладе руки на плечі своєї подружки гопі, яка уособлює її юну вроду. І хоча вона сповнена стількох духовних багатств, її завоював Купідон, якого звуть Крішна. Він підкорив її. Шріла Рагунатха Даса Госвамі складає шанобливі поклони Шріматі Радхарані, затиснувши між зубами соломинку. Він молиться до неї: О, Гандарвіко, Шріматі Радхарані, як Господь Крішна ніколи не відкидає віддану йому душу, так і ти, будь ласка, не відкидай мене. Кінець цитати. Це загальний переклад Премамбходжа Маранді, на яку посилається Кавіраджа Госвамі. То це був опис Рагунати Даси, що його склав Рагунат Дас Госвамі. Наступний вірш. Шріматі Радхарані робить перше омовіння в потоці нектару співчуття, а друге в нектарі юності. Пояснення. Спочатку Шріматі Радхарані намащує своє тіло пастою Крішниної прив'язаності до неї. Далі вона омивається водою милосердя. Минувши вік Пауганда від 5 до 10, Шріматі Радхарані спочатку постає як милість. Друге омовіння вона робить опівдні у воді Таруньямріта, нектару юності. Це насправді прояв її юності, яка щойно прийшла. Наступний вірш. Після омовіння опівдні Радхарані далі омивається нектаром тілесного сяйва і надягає шати сором'язливості, що утворює її чорне шовкове сарі. Пояснення. Після інших омовінь надвечір Радхарані омивається в нектарі довершеної краси. Цей нектар представляє особисті якості краси й осяйності.
Отже, всього Шріматі Радхарані робить три омовіння в різних водах. Після того Радхарані надягає вбрання на верхню частину тіла і на нижню. Верхнє вбрання рожеве являє собою її любов і потяг до Крішни, а нижнє вбрання, чорне шовкове сарі, це її сором'язливість. Отже, оскільки Шріматі Радхарані це вона уособлює любов до Крішни прему, то різні її риси, різні її вчинки і різний її одяг являють собою різні доповнення емоцій цього кохання. Наступне. Прив'язаність Шріматі Радхарані до Крішни – це верхня частина її одягу рожевого кольору. Після того вона вкриває свої груди ще одною одежею, складеною з любові до Крішни і гніву на нього. Особиста врода Шріматі Радхарані – це червона пудра кункума, її любов до своїх супутниць – то сандалова паста, а чарівність її усмішки – то камфора. Її тіло намащено усім цим разом. Кохання до Крішни – це велика кількість мускусу, що прикрашає все її тіло. Лукавство і прихований гнів становлять її зачіску. Гнів, викликаний ревнощами, це шовкові шати, які покривають її тіло. Її прив'язаність до Крішни – це червонуватий колір горіхів бетелю на її яскравих вустах. Її подвійна гра в любовних стосунках являє собою чорну фарбу, якою підведені її очі. Оздоби, що прикрашають її тіло, це полум'яні екстази добра і тривалі екстази, як от захват та інші. Ці всі екстази прикрашають усе її тіло.
Також її тіло прикрашають 20 різновидів екстатичних ознак, починаючи з кіла кінчити. Її трансцендентні якості складають квіткову гірлянду, що сягає майже самого низу. Далі цитати з Шрі Говінда Ліламріти Крішнадаса Кавіраджа Госвамі. Якщо хтось запитає про те, де народжується любов до Крішни, треба відповісти, що джерело її тільки Шріматі Радхарані і ніхто інший. Хто найдорожча подруга Крішни? Відповідь знову буде тільки Шріматі Радхарані і ніхто інший. Волосся Шріматі Радхарані в'ється кучерями, її очі дуже жваві. У Шріматі Радхарані виявлені всі трансцендентні якості, і тому тільки вона здатна виконати всі бажання Крішни і ніхто інший. Цей вірш, пише Шріла Прабхупада, збудовано в формі запитань і відповідей, що описують славу Шріматі Радхарані. Навіть Сатьябхама, одна з цариць Шрі Крішни, бажає мати щасливе становище і неперевершені якості Шріматі Радхарані. Усі гопі вчаться мистецтва вдягатися від Шріматі Радхарані. Навіть богиня процвітання Лакшмі, а також дружина Господа Шиви Парваті бажають мати вроду і якості, як у неї. <coughs> Воістину, Арундхаті, славетна цнотою дружина Васіштхи, також намагається брати приклад вірності і релігійності із Шріматі Радхарані. Навіть сам Господь Крішна не здатний знайти край піднесеним якостям Шріматі Радхарані. Тож як може їх перелічити незначна жива істота? Господь Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: тепер я зрозумів істину щодо любовних стосунків Радги і Крішни. Однак я хочу також почути про велич їхньої насолоди цією любов'ю.
Рамананда Рай відповів: Господь Крішна Дгіра Лаліта, тому що він може завжди тримати своїх подруг у покорі. Пояснення Шріли Прабхупади. Ми повинні завжди пам'ятати, що чуттєву насолоду Крішни ніколи не можна ставити на один рівень із чуттєвою насолодою матеріального світу. Як ми вже пояснювали, чуттєва насолода Крішни наче золото. Спотворене відображення цієї чуттєвої насолоди в матеріальному світі наче залізо. Смисл даних описів у тому, що Крішна не безособистісний, він має всі бажання, які у спотвореному відображенні проявлені в цьому матеріальному світі. Однак природа цих бажань різна. Одні духовні, а інші матеріальні. Тобто те, що в матеріальному світі, то матеріальне бажання. Як відрізняється життя від смерті, так відрізняється духовна чуттєва насолода від матеріальної. Наступний вірш. Особа, що дуже кмітлива і завжди сповнена юності, що вміє жартувати і не знає турбот, і що здатна завжди тримати своїх подруг у покорі, відома як Дгіра Лаліта. Це вірш взято з Бхакті Расамрита Сінду. І далі йде знову це таки цитата з Бхакті Расамрита Сінду. Господь Шрі Крішна став розповідати про їхні любовні забави попередньої ночі. Скориставшись цього, Шрі Крішна став для всіх гопі дуже вмілим художником. У таких забавах Господь насолоджувався успіхом своєї юності. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: це все добре, але, будь ласка, говори далі. Тут Рамананда Рая сказав: схоже, що далі мій інтелект уже не сягає.
Харе Кришна. На цьому зупинимось. Рамананда Рай каже, що його інтелект далі не сягає. Наше вже давно виключилось, вимкнулись інтелекти. Є щось простіше <laughs> для обговорення.
Це простіше, але питання є. Ну, всі ці описи одягу, там, омовіння Шріматі Радхарані в різних нектарах. І воно, це звучить як метафора. Метафори. З іншого боку, ми знаємо, що в духовному світі все має особистісну природу. Ну, і тобто все це живі істоти, і все це... Тобто це треба розуміти буквально, що, ну, от, наприклад, там вона омивається в нектарі там краси, молодості. Тобто це, ну, чи це все ж таки метафора, чи...
<laughs> То не є метафора. <clears throat> То є безпосередній опис духовного буття. Духовне буття існує, воно створене з духовних енергій. Різні різновиди духовних енергій. Так само, як матеріальне буття, правильно? Як наше тіло, воно складене з панчамахабхута, правильно? Земля, вода, бхумі, рапа, налавая, камману, будхіравача, ганкара. Панчамахабхута і три тонких енергії. Ми можемо взяти будь-яку частину свого тіла, і воно складається з цих певних енергій, правильно? Можете взяти, це може бути порожнеча, яка в вухах у нас, чи то можуть бути нігті, чи шкіра, чи якийсь орган, серце, наприклад. І в цих, це все різні предмети або елементи, які складені з матеріальних стихій. Правильно? Десь більше повітря, десь більше землі, десь більше води, десь ефіру. Правильно?
Так само духовне буття, воно складене з різних духовних енергій. І ці духовні енергії таким чином утворюють духовну реальність з духовними, і це духовне почуття водночас. Це духовна реальність, це не метафора. У духовній реальності ми маємо розуміти, що в духовній реальності почуття певні, певне чуття, певні емоції, звук, форма, те, що відчувається на дотик, все повністю єдине. І таким чином вони утворюють різні почуття, кохання або преми, утворюють різновиди предметів. Так само, як, наприклад, коли ми думаємо, наша думка створює тонку реальність. Правильно? Коли нам щось сниться у вісні, це тонка реальність. І коли ми про щось думаємо, це теж тонка реальність, яка існує в просторі нашого уму, розуму. Правильно? Яханкари. Це тонка реальність. Ми її не бачимо. Але ми можемо собі уявляти якісь картини, правильно? Уявляти. І воно є, воно є, воно існує. Люди, які бачать тонку реальність, вони можуть побачити, про що думає людина. Вони можуть проникнути в цю реальність і зчитувати її. Отже, якщо це стосується навіть тонкої матеріальної реальності, так само духовна реальність, вона також складається з почуттів, з духовного натхнення, з бажання задовольнити Крішну, і вона утворює різні предмети, які є формою і певним медіумом відносин з Крішною.
Це теоретично. Так. Як воно практично, я не думаю, що ми здатні це осягнути. Ніхто з нас не може, поки ми не очистимо своє серце, не потрапимо в цю реальність, яка поза часом і матеріальним простором. Добре. Тоді все зрозуміло.
Майже. <laughs>
Залишилося лише тільки трохи попрацювати над своїм серцем. Трошки попрацювати. Харе Кришна. Шрила Прабхупада кі джай.
Джай.